Доброго дня, невеличке відео по підключенню вух металошукача Simplex. Є невеличка особливість для тих, хто не знає. Зажимаємо кнопку меню і проклацаємо. Тут є каналик. Якщо не поставити, якщо не. Ой. Зараз. Якщо не поставити один, наприклад, ну, канал взагалі буде 0, наприклад. І ви пробуєте просто підключити, зажимаєте програмне меню і оцю кнопочку, ось цю кнопочку, ось, тут починає, о, неправильно включив, має мігати індикатор через кожних 2 секунди. Зажимаю, тримаю, трошки незручно. Зажимаю, тримаю і вмикаю. Ось. І мигає через кожні 2 секунди. Відпускаю. І не підключиться. Якщо ви зробите, зайдете і поставите канал. Я привик. Отак. Так. Дві кнопки. От, працює через вуха. Виключаємо. Виключили вухо, працює динамік. Тепер ми клацаємо, змінюємо канал, наприклад, 0. І включаємо вуха. Вуха не підключаються. Тому що, виходить, в нас получилось, що ми забрали канал. Тепер ми додаємо канал, і тепер працюють вуха. Тобто обов'язково через меню виставляємо канал для зв'язку. От. Тепер вуха підключені. Тепер динамік. О, тобто, якщо у нас десь якийсь потім ще відбувся розконект, то просто зажимаємо кнопочку, входити в програмування вух і включаємо з зажатою цією кнопочкою. Тоді ці дві кнопки і таким чином підключили до вух.